Якщо в усьому іншому світі ранок починається з кави, то в Україні майже кожен ранок починається з ракетних обстрілів. Ранок п'ятниці, двадцять дев'ятого березня, на жаль, не став винятком. Окупанти знову влаштували серйозну атаку на низку областей України. Докладніше далі. Вибухи цієї ночі чули на Дніпропетровщині та Львівщині, Хмельниччині та Полтавщині, Івано-Франківщині та Черкащині. Удари були комбінованими, адже ворог використовував як ракети, так і бойові дрони. Силами П П О було знищено двадцять шість ракет та п'ятдесят вісім шахедів з дев'яноста дев'яти повітряних цілей, якими російська армія атакувала мирні українські міста. Основною ціллю ракетної атаки окупантів знову були об'єкти енергетичної інфраструктури України. Так, цієї ночі росіяни обстріляли теплоелектростанції ДТЕК, причому на деяких об'єктах ворогу вдалося серйозно пошкодити обладнання. Під ударом опинилися як теплові, так і гідроелектростанції. Наразі аварійні відключення світла застосовуються у Дніпропетровській області, а на Харківщині введені погодинні графіки відключень. Енергетики приступили до ліквідації наслідків одразу ж після завершення атаки. На жаль, за попередніми даними, одного з енергетиків було поранено внаслідок обстрілів. Бережіть себе і тихого вам дня. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.